Відео покращення.
Доброго дня, любі друзі, дивіться, це спеціальна такий відеоурок інструкція для цієї чарівної машини, яка виготовляє нам каву кожен ранок. Ми сюди приходимо з Юрієм Михайловичем. І для вас всіх, хто нам користується, буде дуже, думаю, це цікаво хоч знати. Є тут такий маленький моніторчик, ось він. Коли ви бачите червоне світло, червоне то ось таке, і така капелька перекреслена, це означає, що сталася якась проблемка, а саме потрібно налити води. Тому що ми маємо поважати наступного колегу, який хоче користуватися цим апаратом. Ми беремо ось це. Це графін з водою, який також потім треба буде поповнити. Ми його піднімаємо, заливаємо легким движенням руки. Вода поповняється, тому наступному не потрібно буде чекати. Закриваємо. Тут має що? Засвітити зеленим, значить all good. В той момент я беру цей чайничок, роблю два кроки, ставлю його сюди. Це є кран з питною водою. Я його відкриваю. І поки вода наливається, тут є ще один прикольчик. Бачиш срібну ленту, насип каву. Ось вона. Це також, щоб наступний не чекав. Перепрошую, бо вже вода навіть набралась. Поки я вам пояснив, бачите, вода набирається дуже швидко. Не встиг я сказати, вода набралась. Що нам потрібно зробити? Відкриваємо оцю кришечку. Ложимо. Кава. Відкриваємо. Ложимо. Відкриваємо каву. Насипаємо. Не жаліємо. Бо ми всі одна команда. Закриваємо. Біндером закриваємо. Ставимо на місце, де кави. До речі, воно тут не підписане, можете підписати. Закриваємо назад. Ставимо стаканчики. Нажимаємо на каву і коли у вас закінчуються стаканчики, написано запас поповни. Ось тут, якщо нема стаканчиків, я взяв останній. Ось я думаю, тут на кожному так написано. Звідки поповнити? Друга шухляда. Номер 1, то є цифра 1, то є цифра 2. Ми відкриваємо, уздріваємо стаканчики, бо тут підписано, хто не бачить, може читати, хто не читає візуально. Відкрили, взяли потрібну кількість стаканчиків, поповнили великі до великих. Потім беремо маленькі. Ось я взяв маленький, тут є ж така штука, це називається канбан-карточка. Для чого вона потрібна? Щоб вчасно поповнили запаси, щоб не було очікування. Ми беремо цю канбан-карточку, ложимо. О, товариші, це у вас проблеми. Нема мені положити, замовити. Тільки я тут не знаю, як то положити, наразі положу так, потім повідомлю. І все. Стаканчик я положив на місце.
Поповнити треба.
Ой, це забули поповнити, я перепрошую. Поповняємо і ставимо на місце. Все, супер, 2 секунди він дуже, дуже класно, наступний не чекає. Всі довольні.
Дякуємо, товариші. Думаю, це відео переглянуть всі і будуть поважати себе і свого колегу.